Всім привіт! Мене звати Захар і я вам продемонструю закулісся реставрації розписів на Сагайдачного одинадцять. Я пройшов майстер-клас від студії Гарда Ірини Гірної і відповідно маю базу, основу, як це правильно робити. Наше завдання акуратно зняти ці шари набілів, не пошкодживши оригінальних пофарбувань. Для цього ми використовуємо спеціальні інструменти, зокрема і скальпель. Так-так, звичайний медичний, можна сказати, скальпель. Спочатку досліджуємо розписи, їхню наявність, наскільки вони збережені. Далі підбираємо інструменти, в даному випадку це скальпель. Обов'язково працюємо в хорошому освітленні та використовуємо захисні рукавиці. Основними етапами от саме реставраційної вже роботи це зняття пізніших набілів, укріплення фарбового шару, укріплення тиньку і ліквідація тріщин, тонування, надання розписам експозиційного вигляду. Ось розпис, який потребує реставрації. Він вкритий набілами, а знизу фрагменти залиті олійною фарбою. Починаємо з невеличкої ділянки, обережно підрізаємо та знімаємо верхні шари. Після кожного шару перевіряємо, щоб не пошкоджена фарба, чи все добре знято. Також після цього очищаємо спеціальними розчинниками. Цей процес є досить монотонний, розслабляючий, але і, можна сказати, найважливіший в реставрації, тому що від нього якраз залежить вся ця основа, так, що ми от, наскільки ми добре відкриємо, наскільки ми маємо ці збережені розписи, і вже від цього буде відштовхуватись наступні етапи. Реставрація – це справжнє мистецтво, яке потребує теж певних креативних рішень, певного підходу, яке вимагає уважності та досвіду. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал. Також ми в подальшому будемо публікувати наступні дії, наступні наші кроки. До зустрічі!